Прославляю Тебе, Отче Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня притча про доброго господаря виноградаря і про тих лукавих слуг, які невдячно отримавши цей виноградник, мстилися доброму господареві, відкриває так в мініатюрі відносини Бога і людей Ізраїля, вибраного народу. Отака людська невдячність за милосердя Боже, яке Господь повсякчасно проявляв до улюблених своїх, до вибраних своїх, яким дарував те, що їм не належало. А вони зробили безчинство з тими слугами, яких добрий господар посилав, щоб забрати своє. Не їхнє, але своє. Це є четвертий такий момент, де Господь Ісус Христос говорить до фарисеїв. І якраз ті такі чотири моменти стали причиною, а саме виганяння міняйлів, продавців із храму. Вчорашній момент, коли Господь наш Ісус Христос запитує, звідки прийшло хрещення, з неба чи від людей? І ще один такий дуже важливий момент, який відіграв роль важливу, коли Христос прийшов у Витанію до Симона Прокаженого, і там був помазаний миром, як цар, і в'їжджає, як цар в Єрусалим на ослиці, те, що було незрозуміле для людського розуму. І тут оця остання притча був як закид тим, які знали добре Писання, тим, які вміли його пояснювати і розказувати всім, як потрібно жити, як треба дотримуватися букви закону Мойсея.
Оце якраз і було причиною розп'яття Ісуса Христа, такої жорстокості людської, як помсти Ісусу Христу, в якому вони не пізнали Месію, в якому вони не пізнали Спасителя. Так дуже часто буває в щоденному нашому житті. Ми можемо знати багато чого. І якраз сучасні екзегети говорять, що не є зараз важливо багато говорити про Бога, але дуже важливо говорити з Богом і почути Його, що Він мені каже, яким я маю бути. Ми, християни, збираючись у храмі на Божественній літургії, просимо у своїх молитвах Святого Духа, щоб наповнив наші душі і серця, щоб просвітив наш розум, щоб просвітив розум сильних і нібито мудрих цього світу, які багато говорять, як потрібно жити, щоб просвітив нашу владу, як вона повинна себе поводити з довір'ям людей, щоб Дух Святий наповняв нашу церковну владу, щоб вони правильно навчали Слово істини. Бо це слово істини не належить єпископам, священникам. Це належить слово істини той, хто воплочений через благодать Духа Святого і дав їм владу це чинити, проповідувати Слово Євангелія. В кінці кінців ми маємо просити Святого Духа, щоб наша церковна громада зростала в любові. Все має початок і все має кінець. Людське життя має початок і має кінець. Але наповнення цієї всієї суті людського життя залежить від нас. Як ми сприймаємо це слово істини? Як живемо цим словом? Які плоди ми приносимо через це слово? Як будуємо відносини між собою?
Це так важливо говорити не про Бога, а говорити з Богом і слухати це Слово істини. Амінь.
Промовмо.